Депутати, дуже дисциплінована рада. Як головуючий забув попросити секретаріат зайняти свої місця, так секретаріат і сидить. Будь ласка, Ярослав Михайлович, Микола Васильович, Олександр Вікторович, займіть місця в секретаріаті. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань. Е, да, Кірпушка Ярослав Васильович, будь ласка, але з того мікрофону.
Дозвольте, будь ласка, я завершу. Я хотів би підняти також питання по Калинівському ринку, буквально одна хвилинка, я вибачаюся.
Будь ласка.
Калинівський ринок міст. Ви знаєте, є...
Ярослав Васильович, ви або говорите, або ми продовжимо роботу О Б Ц. Включіть нього мікрофон.
Дозвольте, будь ласка, одну хвилину.
Ну, є голова, я не можу не підкорятися голові, а ви чомусь не під...
Ну, ви вільна людина, ви можете...
Ну, не, не слухаєте, є регламент, давайте
Будь ласка, Ярослав
Я,
я скажу.
Васильович.
я думаю, що ви можете дати інваліду третьої групи людині, яка пройшла Майдан, правда?
Дякую, пане голово. Шановний пане голово, шановні депутати, на жаль, я мушу вдруге, вдруге виступати перед депутатами міської ради.
Якщо ви говорите про ідеали, ідеали Майдану, то, будь ласка, дайте можливість активісту звернутися до депутатів.
Я виступаю як виконавчий директор Буковинського центру реконструкції і розвитку. Мене звуть Ярослав Кирпушко, і відбулася така ситуація, що в кінці грудня дві тисячі тринадцятого року міська рада в особі Михайлішина, не будемо приховувати цього, підписала ряд договорів з Євросоюзом на виконання проєктів в місті Чернівці з задоволення потреб громадян міста, мешканців міста.
Святослав Карпушко, ви розумієте, що ви не даєте можливості інваліду третьої групи, активісту швидкої медичної допомоги Майдану звернутися до громади? Скажіть, будь ласка, вам плювати на інвалідів? Я вас зрозумів. По Калинівському ринку я скажу таким чином. Від п'ятдесяти автомобілів до ста п'ятдесяти автомобілів щоденно паркуються на мосту Калинівського ринку з порушенням.
На жаль, відбулася така ситуація, що міська рада за цими договорами мала і має по сьогоднішній день певні зобов'язання.
Фактично, сто вісім автомобілів – це двісті, це двадцять сім тисяч гривень.
Чому я звертаюся до депутатів міської ради?
Один адміністративний протокол – двісті п'ятдесят гривень з автомобіля.
Тому що е, пан голова Олексій Каспрук здійснив, здійснив перший крок по співфінансуванню проекту тільки після тиску міської ради, так сталося, після трьох засідань сесії.
Я думаю, що таким чином можна наповнити бюджет міської ради.
Всі інші спроби, е, не знаю, проагітувати, заохотити і так далі, і вказати на те, що міська рада має зобов'язання, з мого боку закінчилися невдачею. І тому, поки ще сесія працює, вона є повноважною, я дуже прошу, щоб Рада звернулася до міського голови, тому що він єдиний може зробити подання на сесію і внести доповнення до рішення про співфінансування з міського бюджету ще на цій сесії інноваційного проєкту. Тому що, ще раз кажу, я вичерпався, я не можу вже як проєктний менеджер далі працювати без підтримки Ради, тому що керівництво виконавчого органу абсолютно не займається транскордонними проектами. Скажу вам ще одну річ, перевага цих проєктів, вони на дев'яносто відсотків це матеріально-технічна допомога Євросоюзу, тільки на десять відсотків співфінансування, на відміну від оголошених кількох кредитів, які нібито під маленькі відсотки, але на сто відсотків мають фінансуватися з бюджету.
Закладіть їх в тариф у міський бюджет, і ви побачите, що очікує місто. Мова йде про сто мільйонів євро нібито кредитів. Так пишуть газети. Це до питання того, хто кого чим підкуповує.
Газети так не пишуть, Ярослав Васильович.
Да?
Да.
Ну, я їх читаю, на жаль, навіть газету «Чернівці». Я переглядаю всі основні видання, так склалося. І я, як фінансист, трошки пробую оцінити спроможність міської ради фінансово у залученні таких кредитів. Дякую ще раз, дуже прошу депутатів міської ради допомогти Олексію Павловичу зробити цей крок і ще маленький один крочок до Європи. Бо про Євросоюз і Європу говорити то можна багато, а робити маленькі кроки відповідно до договорів і процедур виявляється складно. От, і в зв'язку з цим ми до Європи, ми до Європи, до Європи не порухаємося. Ну хіба таким чином Рада буде штурхати виконавчий орган робити ці кроки. Дякую, розраховую на вашу допомогу.
Марія Дмитрівна, будь ласка, інформацію надайте.
Доброго дня. Ярослав Васильович, я дуже вас прошу стати поряд, тому що ми знаємо вас як дуже гарного оратора, який, зрештою, апелює до загальних фраз, і воно виглядає дуже і дуже гарно звучить. Тому про сто мільйонні кредити я готова доповідати, доповідала. А ви, будь ласка, скажіть депутатам суму цього гранту, про який йде мова, і дев'яносто відсотків в чому вона заключається саме матеріально-технічної допомоги, як ви сказали. Я дуже прошу, оголошую.
Це про інноваційний чи про який?
Думаю, що депутати будуть зацікавлені почути взагалі матеріально-технічну допомогу, яка дозволить чернівцям зробитися на крок ближче до Європи з вашою допомогою.
Була комісія, яка, яка це все заслуховувала.
Будь ласка, оголосіть. І чому ви відмовилися надати ці розрахунки спеціальній комісії, в який склад входять і депутати?
Дякую. Тут, на жаль, багато питань, перепрошую. Е, значить, перше, е, з останнього почнемо. Я не зобов'язаний був подавати ніяку інформацію комісії на чолі з Марією Дмитрівною, тому що е, міська рада є партнер у проєкті, і вона отримує всю інформацію незалежно від того, чи вони запити дають, чи ні. Прокоментую, якщо хочете, цю ситуацію. Тут на попередній сесії, на жаль, почав ходити на сесію.
Стояли воїни АТО, і вони чітко сказали на адресу керівництва міської ради: ви пануєте, ви не працюєте, а пануєте, створюєте комісії замість того, щоб виконувати свої зобов'язання, які ви підписали.
Будь ласка, якщо, ну, якщо можна конкретніше, а не загальними фразами.
До чого, про що тут мова йде? Ще раз конкретніше має вам відповісти Марія Дмитрівна Порчук. Якщо ще конкретніше, то мені за півроку ходіння коридорами міської ради пояснили, що з цих питань Олексія Павловича консультує пані Порчук, і тому він рішень не приймає, бо вона його так консультує всього-навсього. А договір підписаний, а термін виконання проекту тридцять першого грудня, а мав бути восьмого жовтня, і Олексій Павлович підписував згоду на продовження проекту тридцять днів. тридцять днів.
Тобто, тобто,
Зрозуміло, так? Це щодо, це щодо управління містом Чернівці.
Ярослав Васильович, ну питання, дайте відповідь на питання, на що пішли гроші цього проекту?
Так? На яке? Я ще раз давати зараз відповідь не буду, щоб не займати час, але я чітко кажу, є зобов'язання, є партнер, і він не виконує своїх зобов'язань.
Зрозуміло. Шановні колеги,
От і все, а не мова про те, поясніть мені. Ще раз, хай розкаже, розкажіть ви, як партнер проекту, на що пішли гроші, так?
зараз Марія Дмитрівна, зараз Марія Дмитрівна, Марія Дмитрівна відкоментує, а я потім під, а я підведу рисочку.
Прошу, Олексію Павловичу, будь ласка, ви керівник партнера номер два. Так?
Можна? Будь ласка. Марія Дмитрівна, ви маєте що додати?
Дві хвилини. Шановні депутати,
Трибуну вже звільнили. Включіть мікрофон.
шановні депутати, ми не перший раз повертаємося до цього питання, і е, я хочу просто зачитати витяг з протоколу, е, який е, протокол засідання робочої групи з вивчення е, питання виділення коштів з бюджету міста Чернівців. Отже, коротко. Цимбалюк, яка повідомила, що на сьогодні у Чернівецької міської ради відсутні розрахунки, кошториси та показники ефективності використання коштів співфінансування відповідно до вимог бюджетного законодавства. Всі ми люди, чи ми чиновники, чи ми депутати. Сьогодні останнє засідання в такому скликанні. Разом з тим ми живемо в Чернівцях. Але як би там не було, чиновники також люди. І залишаються ті, які відповідальні за виділення. Тобто ви можете проголосувати, виділяти ці кошти чи не виділяти. Була дійсно створена спеціальна робоча комісія, яка просто сказала, дайте, будь ласка, підстави. Тому що тендерні процедури, якщо це підлягає законодавству, все рівно має проводити Бюджетна установа. Зараз вам скаже, про це може сказати фінансове управління. Ми звернулися, дайте кошториси, дайте ті заходи, є бюджет проекту, хоч, хоча б ми йшли на зустріч. Ми підписали свого боку, незважаючи на те, що підписантом був той, хто казав Ярослав Васильович, а ми підписали угоду на те, щоб цей проект продовжити. Ми підписали, Ярослав Васильович? Підписали. Цей проект продовжений до кінця цього року. Дайте, будь ласка, кошториси. Дайте, будь ласка,